За всю їхню історію ці команди лише двічі зустрічалися між собою. Та на питання, хто для бердичівлян є чи не найнебезпечнішим та найнезручнішим на шляху до Кубку області, переважна більшість місцевих шанувальників футболу, напевне, не задумуючись, відповіла б – еф ка «Бараші». Так, керівництву клубу, що представляє Ємільчинщину, вдалося зібрати під своїми прапорами доволі потужних футболістів, більшість яких має досвід виступів у пристойних за класом командах. Але тренерський склад бердичівлян це аж ніяк не бентежило. Це вони мають налаштовуватися на нас, а не ми на них, заявив напередодні зустрічі Ігор Лисюк. З того, як здебільшого діяли на полі його підопічні, стало зрозуміло, що головний тренер еф ка «Бердичів» не був занадто самовпевненим. Потужні захисники суперника майже повністю нейтралізували нашого Володимира Креденцера, та проходи Ігоря Шумила, Валентина Ярощука, Андрія Романюка не давали спокою барашівцям, хоча й результативністю не відрізнялись. Вочевидь, не виправдав сподівання бердичівських тренерів один із легіонерів Олег Якименко. двадцятий номер еф ка «Бердичів» продемонстрував відверто слабку та невпевнену гру, за що й був замінений на Дмитра Вакулу. Мали нагоду відзначитися наші земляки під час виконання штрафних, але забракло влучності. Такий потрібний гол подарував своїй команді та усім бердичівським вболівальникам Максим Малашин, який з доволі гострого кута чудовим ударом лівою відправив м'яча до сітки воріт барашів. Після цього наші футболісти додали у грі. Суперники ж залишилися вірними своїй традиції, що відома вже чи не всім бердичівським любителям футболу. Мало не при кожному дотику здоровані у синьому валилися на газон, супроводжуючи картинні падіння зойком та послідуючим апелюванням до арбітра. У другому таймі ситуація на полі дещо змінилася. Не дивлячись на усі старання футболістів еф ка «Бердичів», складалося враження, що вони грають у меншості. Моментами гравці дозволяли супернику виробляти те, що тим заманеться. Ігор Лисюк провів ряд замін, але в результаті відчутних змін у грі його команди не відбулося. Барашівці ж не припиняли пресингувати, не забуваючи при цьому падати, кричати і апелювати. Штрафний у ворота Тараса Панасюка, і захисники навіть не дригнулися – один один. Втримати перемогу не вистачило досвіду, скажуть потім тренери бердичівлян.
Было ряд моментов, где нужно было забивать. К сожалению, не реализовали свои моменты. Перед игрой говорилось о том, чтобы э, навязать, опять же, агрессивный футбол и перекрыть э, середину. Многое сегодня не получилось. Опять же, вот э, в команде был дисбаланс в нашей. Проблема в том, что пол команды вышла, может играть девяносто минут, пол команды вышла, не может играть девяносто минут. Почему-то. Будем разбираться.
До гри відповіді лише кілька днів, протягом яких тренерам та гравцям еф ка «Бердичів» потрібно буде винайти рецепт перемоги над незручними барашами. У нас немає потужних нападників таранного типу, констатує Роман Бальчос, тож треба придумати щось інше і придумати так, щоб це інше спрацювало.
Полузащитники, Ва- Валик э, Ярощук отыграл, в принципе, на своем уровне, слева были проблемы. Единственное, что нужно придать им уверенность нашим ребятам. Я еще раз говорю, не хватило опыта. Опыт – это уверенность.
Оцінка ваша суддівської дії судді.
Ну, второй тайм, я не знаю, что там произошло. Второй тайм немножко не такой был, как первый. Первый тайм он адекватно судил, второй тайм мне не понравилось судейство, второй тайм.
Пройдемо Бараші, здобудемо кубок, пророкують вболівальники. У фінальній грі з переможцем пари «Хіммаш Коростень» «Зоря Енергія Романів», вірять вони, зустрінуться саме наші земляки.